В селі Самари подружжя, яке відзначило золоте весілля, показало хату, в якій ще кілька десятків і буде сто років. Сюди її перевезли давним-давно з Білорусі. В ній виростили п'ятеро дітей. Ну а тепер цей дім наче музей однієї сільської родини. В ній кожна річ відображає життя та побут, яким воно було колись у волинському селі. Тут і скриня, в якій нареченій збирали придане, і діжка, в якій замішували тісто не на одну хлібину, і прядка, і спогади про те, як було колись і як вже тепер не буде ніколи.
Кольорова стара хата ділить подвір'я з добротним цегляним домом, в якому є газ, світло, сучасна техніка. А тут час наче завмер в печі, вишитих килимах, старій скрині і в чорно-білих фото молодих людей на стінах. Її сюди, в Самари, перевезли колись з Білорусі, де довелось мешкати певний час подружжю Олександру та Олені. В ній вони виростили п'ятеро дітей, але згодом збудували і переїхали в новий дім. А ця хата лишила в собі зберігати речі, чимало з яких можна побачити нині хіба що в музеї. Ось пані Олена показує чудернацький кольоровий килим на стіні. То, каже, лишилось від періоду життя в Білорусі, коли її цій техніці навчила місцева жінка.
І кожну треба обтягнути, потім зшивати.
На стіні навпроти величезний вишитий килим. Теж робота рук цієї жінки. Каже, вишивати її хобі. Коли подружжя тримало корів, поголів'я яких в селі зменшується, мали навіть ось таке приладдя для збивання масла.
Ну, це така. Швей маслозавод. Ну.
Цікаво.
Це ж тримали дві корови, то масло було, сир був, все було.
Під вікном стоїть прядка. Господиня каже, давно вже нею не користується. Поруч на столі сушене зілля. Його в волинському селі збирають з діда-прадіда. Кажуть, має цілющі властивості. Пані Олена пояснює, чимало побутових речей, які колись активно використовувались в селі, а нині замінені сучасною технікою, вона зберігає на пам'ять.
Вона поточена, і чи там ті шведи, чи що там поточили. Я просто так зберігаю, щоб вона була.
На пам'ять.
Я не можу її викинути, то ж хліб їй пекли.
Найголовнішою в сільській хаті завжди була піч, джерело тепла та затишку. Нині в новому домі для приготування їжі є газова плита. А цю піч використовують лише в особливих випадках на свята.
І ще сушу яблука, як, суш, як сушимо, що ще ми робимо?
Ага.
І, і того.
І свіжину пече.
І свіжину печемо, паску печу.
І, і
А в кутку зачаїлася та сама скриня, з якої почалось спільне подружнє життя пані Олени та пана Олександра Самарів, які вже понад півстоліття разом. В цю скриню матір жінки колись складала її придане.
І одіяла були, і постеля, покр- пододіяльники, там були і рушники, і, ну, таке, що витиратися, все, і, по, по, то, і одіяло, покривало. Бо вже була повна скриня.
А хто вам її зібрав, ту скриню?
Мати.
Да.
Як мене батька не я йшла замуж, мене батька не було. Батько помер, мені було два роки.
Сестра пана Олександра Оксана каже, весілля брата пам'ятає до найменших деталей і курйозів, наче то було вчора.
А те весілля помниться, мабуть, вмиратиму пам'ятати моє.
А чого, чим запам'яталось таким?
Дощ такий йшов великий, такий дощ йшов, як почали вивозити, а конем везли.
А нас везли, а нас везли конем. Звідси везли в Оріхово, він дід з Оріхова.
А окрім...
Сім кілометрів звідси.
Ага.
А скриню коли передали?
Тоді все.
Зразу брали, на скрині їхали те, бояри, бояри їхали на скрині. <laughs> Ну.
Да.
Коником?
Да.
Коником.
Да.
Їхали, їхали, і той кінь спотикнувся, впав.
Люди кажуть, колись весілля гуляли, бувало, що й до тижня, і всім селом.
В неділю весілля починається, понеділок у молодої. Вечором везуть до молодого. У вівторок там рідня гуляє собі, а молодої собі там поки позбирається.
Молодо.
Вечором молодої рідня їде туди, до молодого вже, перезви.
Перезва.
А там їх зустрічають, там і чого, і костри кладуть, і так, як то стріляють, ну, картоплю, картоплю беруть на це, на ружон і кидають. І так, ну, як то воювали вроді так, отбивали перезвіті.
Спільно згадують звичаї, які вже в селі, напевне, відійшли у забуття.
Спеціально молода, як іде заміж, їй нова форма шиється.
Впереді весілля.
Ну, це вже
О, і то вже на другий день, як її завозять туди і передівають її в ту молоду вже в ту форму.
молодиця. Вже, то вже, вже молодиця.
Да, вже молодиця підрізають, тако, отут ту пасму беруть і вирізають, і оце сюди волосся тако напряму в, в дорогу роблять, як колись казали.
Молодиця. Такі молодичники були.
І, і таку пасму виділяють, і відрізають, отако.
І, і одна баба каже: Саша, на ти одріж, щоб, щоб було.
Але є й такі, які дійшли й до нашого часу.
Ну, то і тоді був такий обичай. Зараз то останню дочку женить, то його ще возять на коньові, там люди сам запрягаються в хомут і возять, то ще й намочать його.
Да.
Бо в річку чи куди завезуть.
Мене мати роздяті возили.
<laughs>
Мою. Вона саме меншого сина замуж ця женила, то мій чоловік, бо він самий старший зять був. О, то мій чоловік возив його, запрягли. <laughs> То хомута наложили, а він був плотний, то йому дуже тяжко прийшлося.
То це по селу так, так мали возити?
Да, да, по селу, да.
Да, і беруть бітон горілки, всі, хто по дорозі йде, вгощають.
Нині, кажуть, в селі не до гучних веселощів, бо ж війна. Тому нинішня молодь відзначає весілля скромно та тихо. Старші люди вірять, що хоча час змінив село і життя в ньому, одначе їхні діти та внуки збережуть ті речі і традиції, які переходять і переходитимуть в спадок з покоління в покоління кожної української родини. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.